Ми говоримо про оборонну галузь, певні вузькі спеціалісти були мобілізовані, і це ускладнило, наприклад, по окремих підприємствах, де я знаю, особисто зустрічав приклад, де ускладнило виробництво боєприпасів. Мобілізація двох інженерів фактично на якийсь певний період часу зупинило, зупинила їхнє виробництво. Думаю, що в зв'язку з цим покликана така ініціатива, щоб розглянути можливість укладення трудової угоди особам, які порушили правила військового обліку. Але це на стадії ще формування проекту як в цілому. Подивимося, як загалом, в якій кінцевій стадії він буде прийнятий. Від себе скажу, що не поширював би це правило і таке виключення на будь-які інші підприємства інфраструктури, критично важливі, окрім виключно оборонних підприємств в короткостроковому періоді, аби уникнути зловживань. А на меті залишилась тільки єдина, єдина річ – це зберегти вузько спеціалізованих людей з певним специфічним набором знань на тих підприємствах, які вони, на яких вони необхідні, які прямо працюють на оборону України. Зрештою, ну, побачимо, чи, чи це буде стосуватись на загал будь-якої форми бронювання, чи все-таки зупиниться виключно на оборонному секторі.